Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Мене звати Таня і я далекобійниця. Пристібайте паски безпеки і поїхали разом. Буде цікаво, обіцяю.
Друзі, добрий раночок. А дивіться, як на вулиці світло. А в нас зараз 4:30, 4:55 ранку і на вулиці реально вже світло. Клас. Ми знаходимося в штаті Мейн. Це саме північно-східний штат. Майже під Канадою, да? І тут он так от дуже рано світає.
Йдемо зараз на заправку, ну і виїжджаємо на доставку вантажу, а потім на підбирання нового. Який в нас ранок. Сонечка ще не видно, але на вулиці світло. Скажи добрий ранок підписнику. Да.
Добрий ранок, підписники. Ось приїхали, хочу вам показати. Ага, треба назад вертатись, машина їде. Вертаємося назад. Ага, він мене пропускає, да? Ну давай, пропускай. Приїхали в Walmart на delivery, а там нас не пустили, тому що ми годину раніше. Тому зараз шукаємо на паралельній вулиці до Walmart, шукаємо місце, де запаркуватись, і будемо чекати годинку, потім поїдемо на delivery. От такі то справи. От там чуть-чуть далі я бачу, місце звільнилося, там я і запаркуюсь. Так, це всі чекають вивантаження в Walmart.
Дивіться, який друг Баксика стоїть тут. Також Kenworth. Але подовжена версія. Там значно більше місця, там є маленький туалет, кухонька. І в нього трейлер закритий. Щось там, мабуть, якісь машини він перевозить. Ось наш для зрівняння, да? Який в нас маленький, хоча, в принципі, достатньо місця. І ось цей велетень.
Такі красені коштують, ну, десь під 300 тисяч, якщо не помиляюсь.
Ну що, прибули ми до нової точки підбирання вантажу. Зараз паркуємось.
Друзі, як так цікаво сталося. Ми тільки поділилися в минулому відео, що ми не були в трьох штатах, один із яких це Мейн, і ось ми тут. Ми привезли наш черговий вантаж, вчора розвантажились, трішки відпочили, і сьогодні приїхали вже підбирати новий вантаж. Отже, їдемо ми із штата Мейн в штат Луїзіана, місто Новий Орлеан. Доставка в нас в понеділок, тож в нас буде один день, неділя вихідний, і ми дуже сподіваємося, що в нас буде можливість і час прогулятися містом, познімати і показати вам його. Як можна зрозуміти, що ти в штаті Луїзіана чи Флориді? На заправці продаються такі крокодили, як вам? Лапки. Я не знаю, хто це може купувати і навіщо, але факт в тому, що воно тут продається. А ціна 34,99, 35 доларів. Друзі, цього разу ми розвантажуємося в місті веселощ, карнавалів, джазової музики, красивої архітектури і незабутньої атмосфери Новий Орлеан. І позаду мене знаходиться собор Святого Людовика. Це один із найвідоміших і найстаріших соборів у Сполучених Штатах, розташований у самому серці французького кварталу. Пішли дивитися разом і гуляти цим прекрасним містом.
Місто було засноване у 718 році французькими колоністами та є одним з найстаріших міст США. Місто зберігає свою унікальну культурну спадщину, яка поєднує французькі, іспанські та африканські традиції. Новий Орлеан також відомий як батьківщина джазу. Саме тут зародився цей музичний жанр на початку ХХ століття. Французький квартал з його численними джаз-клубами і вуличними музикантами є центром музичної культури міста. Тут лунає жива музика з кожного куточка, створюючи незабутню атмосферу Місто відоме не лише своїм музичним спадком, але й асоціюється з відьмами і магією завдяки своїй багатій історії та легендами, що відображають місцеву культуру і віру в магічне. Саме тут щорічно проводиться найвідоміший фестиваль у світі Марді Гра. Це час, коли місто оживає яскравими парадами, барвистими костюмами і невгамовними веселощами. Карнавал привертає мільйони туристів, які приїжджають насолодитися атмосферою свята. Буси, які розкидають під час фестивалю Марді Гра, є одним з найвідоміших символів цього яскравого свята, символізують веселощі, щедрість і святковий дух. Новий Орлеан відрізняється від інших американських міст своєю унікальністю та атмосферою, і я можу сміливо рекомендувати його для відвідування.
Welcome to New Orleans!
Nursing, and for college students considering alternative paths toward earning their BSN, the Tulane ABSN program offers a way forward.
Це я після парочки коктейлів.
Make way toward earning your BSN.
Багато безхатченків. Скрізь запах такої,
Людей без домівки.
запах трави. Ну і, до речі, в цьому місті проживає 60% афроамериканців. Лише 40% білих. Тому так, атмосфера така, відповідно. Але що сказати, місто красиве і атмосферне. У мене відчуття, ніби ми попали в Францію. Ну, ми дуже, дуже вражені. Красиво, все мило так. Багато дуже туристів, всі гуляють, відпочивають. Ідемо зараз всередину. Біля собору така імпровізована галерея. Слухайте, ну дійсно мені нагадує Францію. Тут така атмосфера з відтінком Франції, тому що штат Луїзіана була колонією Франції дуже довгий час. Ось такі скрізь ковані балкони металеві. Тут якраз проводяться ці фестивалі. Це центральна вулиця Бурбон-стріт. Ще французький квартал називають його. І куча-куча різних ресторанів, барчиків, де можна посидіти і погуляти.
Такі стовпчики залишилися автентичні. Коли ще доріг не було і були замість машин коні, їх сюди от прив'язували, залишили їх тут. Так. А там центральна вулиця. Якось навіть тут є меморіал, де написано, що коли Новий Орлеан був столицею Іспанії, іспанської провінції Луїзіана 1762 по 1803 рік, ця вулиця була названа Бурбон. А ось це найстаріший бар в США. Будівля була збудована в 1722 році. Покажу, як він виглядає, цей бар. Так. Тут не можна машиною, і поліція приїхала. Зараз буде влаштовувати розгон. Ось такий тут двіж, друзі. Так що, хто любить потусуватися, весело провести час, і хто живе в Америці, welcome to New Orleans. Тут буде для всіх весело.
Коротше, ми два зануди. Всі тільки виходять, щоб тусити, а ми вже їдемо назад в truck. В самий розгар всього. Тишина. Ну, в цілому дуже прикольно, потрібно приїжджати хоча б на днів два, щоб все подивитися, не поспішаючи, погуляти і потусуватися. Ті будиночки також старі, старі. Дивіться, який байк крутезний. О, а він тут ще не один, навіть там є ще. Ну, круто. Ось такий ще один. Воу, якийсь Елвіс Преслі, мабуть, їздив на такому. Клас. Щоб ви розуміли, колесо мені по пояс.
Back that thing up, little one all the way to the zipper. I really like your hot girl, but I got to flip you. I need a hot girl. Do your thing, girl. Do your thing, girl. Do your thing, girl. Do your thing, girl. Hold back. She been waiting. She been holding back. I want you pop that, work that, shake that, work that big head, bitch. Oh, fuck, back. I see the thug girl 48.
От така різна колоритна Америка. У всій красі. Люди почуваються себе вільними і хто що хоче, те й робить.
Зайшли в магазин, тут класно, водичку взяли. На вулиці спека, неймовірно. Дуже-дуже душно і жарко. Водичка рятує нас. Вийшли на набережну. Річка Міссісіпі. Міссісіпі. І так як постійно Луїзіана страждає повенями, то тут ставлять такі захисні споруди і укріплюють берега річки, ставлять такі системи, дамби, аби зменшити ризик підтоплення міста. Друзі, добрий-добрий раночок. У нас сьогодні понеділок. Ми розвантажилися швиденько. Я поки там спала, Діма це все робив самостійно. І ось ми вже приїхали підбирати наш новий черговий вантаж. Їдемо в штат Південна Дакота зі штату Луїзіана, їхати 1300 миль і платять нам $2600. Прийшов чоловік і вже тут щось незадоволений. Що сталося, розповідай.
Значить, ми тут зачекинились, зареєструвались, нам дали другу адресу 4,5 милі. Ми повинні поїхати в другий склад, номер 19. Дали нам карточку, по якій повинні відкритися ворота, де ми повинні заїхати.
Ого.
Ну да, тут трішки математики потрібно.
Цілий квест, знаєш, нам з самого ранку.
Да, цілий квест, да. Так що да, зараз вбиваємо другу адресу, їдемо по другій адресі на цей склад і там будемо підбирати. Ну тут, в принципі, все розписано.
Ну, а в нас запис на 2 години дня, нас приймуть раніше?
На 2 години, але да, скоріш за все, нас приймуть зараз.
О, ну це добре.
Скільки? 10 годин ранку, так що все нормально.
Ну, поїхали.
Надіємося.
Помчали. Такий штат Луїзіана. Трішки все виглядає таким закинутим, розваленим.
Зараз ми знаходимося на складі компанії ExxonMobil. Підібрали ми товар, загрузили нам такі палети з такими тюками, які містять пластикові гранули. Значить, коротко про цю компанію. Ця компанія експортує, це американська компанія, яка експортує свою продукцію по всьому світу. Всі вироби з пластика починаються звідси. Запломбовую і поїхали.
Мене зупинили на ваговій і зараз забирають на інспекцію. Зараз в мене буде бойове хрещення.
Всім доброго дня.
Доброго ранку! Всім ранку.
Сьогодні моя жінка щаслива, її спинили сьогодні на ваговій, зробили inspection, і вона пройшла inspection.
Юху! А довольна я тому, що я пройшла інспекцію і немає ніяких порушень. Так що хто молодець?
Молодченка.
Я молодець.
Молодченка.
Ну так, трішки хвилююся, так як перший раз. Що, все обійшлось. У мене була інспекція level 3.
Все, поїхали, я не встигну.
Це сама проста перевірка документів, і все пройшло окей. Кладемо документи назад на місце і їдемо далі.
Перший раз за рік.
Що закрити? Зараз, а ну закрий.
Давай, давай, закрий, давай. Перший раз за рік жінка попала на.
Мене навіть ніколи поліція не спиняла, щоб ви розуміли. Тут таке з самого ранку, я прям трохи в шоці. Але нічого.
Але пройшла, violation ів нема.
Все окей. Да.
Їдемо.
Їдемо далі.
Ще й заробила гроші, тому що нам за те, що пройшли інспекцію без ніяких порушень, повинно виплатитись $250.
То. Серйозно? О, вау, бачите як. Даже заробити можна на цьому. Або попасти на штраф великий, да? А якби щось знайшли якесь порушення, скільки б нам коштувало?
Да. Ну, також коштувало в районі би.
Ну, в залежності, що вони знайшли. Могло б десь і до 1000 доларів штраф виписати. Так що, ну все, їдемо далі.
Давай, давай, не встигаємо, давай.
Вагова тільки відкрилась, і хлопці вирішили попрацювати.
Давай, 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 давай.
Ну, і я була одна із перших.
Яка попалась.
Ось залишаємо вагову. От там ми проходили інспекцію в тій будівлі. Ну і зараз минуємо вагову і їдемо
На доставку.
далі на доставку.
Ну, а в цілому у нас попросили, що мої водійські права, папку з всіма документами, на трейлер реєстрація і logbook, власне, перевірити, чи там все нормально, чи
Угу.
по-правильному, все таке інше.
І тоді вони таке дають заключення.
Так, ну що, я виїжджаю сюди.
Да, виїжджай, і ми проїжджаємо їх всіх, так як ти вже була.
Дивіться, яка черга з самого ранку. І після мене ще двох спинили. Так, ми тут зараз на заправці в Флориді. І я перший раз таки бачу, що в Флориді є навіть гральні автомати. Прям ціла кімната. Прикольно. Новенька заправка, вона нещодавно відкрилась. І ось так можна провести свій час вільний. А тут ось можна лотерею брати і заповнювати. Я постійно приходила і думала, що це якісь навушники. А виявляється, це кондиціонер для шиї. <laughs> Типу, ти включаєш і тобі дує в шию. <laughs>
Ти відбиваєш шию?
Ну, і що далі? І тобі, типу, не жарко, чи що?
Ну,
Не розумію принцип для чого.
тут такі ці вентилятори, і вони обдувають шию. Таким чином. Так.
Може, ти так не засинаєш, коли йдеш?
Пішли.
Короче, хто знає, в чому суть? <laughs> Для чого охолоджувати шию? Так, все, взяли трошки там поїсти, бо в нас вже все закінчилося. І їдемо відпочивати в трак. А завтра зранку у нас вивантаження. І все, і додому. Ура! Додому, додому відпочивати.
Після того, як наш Баксік попрацював на нас, ми йому обіцяли, що ми йому надамо купання або баню. Так.
Зараз будемо мити Баксіка.
Є дуже популярні в Америці сітка мийок для траків. Ось така. От жінка зараз покаже. Truck Wash Blue Beacon. От, оця сітка є по всій Америці, і ми сюди зараз їдемо купати нашого Баксіка. Скоріш за все, тут буде черга, але зараз подивимось. Можливо, і невелика. Зазвичай тут, де ми їдемо, зазвичай черга звідси починається. Але не сьогодні, мабуть, Немає грошей в людей мити траки.
Дощ помиє.
Робимо мийку двигуна завжди на гарячу, тому що при нагріванні, ми знаємо з фізики, тіло розширяється, тому всі конектори, які з'єднуються, вони всі розширяться, таким чином зроблять щільне з'єднання і вода не попаде туди, скажімо так. От, тому у нас двигун гарячий, попереду нас трак стоїть, чекаємо, поки вони закінчать з ним, ну а далі будемо ми.
Знаєте, є така прикмета. Помий машину, щоб пішов дощ. Мені здається, саме цей випадок і у нас. Така хмара найшла. Але все рівно ми будемо зараз його купати. Хочу показати наше до. Ось таке. Ну що, на вулиці таки був дощ. Так буває. Так, нас вже домивають, дали чек. Мийка коштувала нам 73 долари 62 цента.
От зараз вони, покажи на вікно, от зараз вони поливають, називається така штука Rain-X. Навіть не знаю, що це таке, але це як воском недавно, подивись, як воно чисто після цього стає відразу.
Це як воск чи що це?
Тобто штукою вони.
Миємо ми не часто, але я ж кажу, так як зараз сезон мошкарні на вулиці, тому доводиться мити таким способом. Ну і десь є дешевше, десь дорожче, да?
Ну там такої мийки не зроблять.
Це ціна від...
Там, де дешевше, там такої мийки не зроблять.
Що це хороша по якості мийка, да?
Ну так, да. Тут добре миють.
Ох, погодка на вулиці. Друзі, ось так закінчується наш місячний рейс. Ми заїхали на заправку, замінюємо мастило разом із фільтром і вирушаємо вже додому. Дякую за перегляд всім вам, всім гарних вихідних. До зустрічі в новому відео. Далі буде цікаво.